Привіт, колеги! Анонсую вам наступний семінар, який буде мати тему «Готуємося до сезону». Власне, ми поговоримо з вами про ваші страхи, про роботу в жовтні-грудні, про січневі бани, так, хвилі, які відбуваються зазвичай на Етсі в кінці січня, коли вони підводять підсумки роботи різдвяного сезону. Ми поговоримо про те, як цих проблем уникнути, які вони можуть бути. Ми обов'язково переглянемо лістинги, інформацію в них. Ми переглянемо рівень customer сервісу, який має бути. Ми поговоримо про вирішення проблем з інформацією в аккаунті, ми поговоримо про порушення авторських прав, ми поговоримо про затримки відправлень і про дуже багато інших проблем. Ну і обов'язково в кінці, як завжди, відповіді на питання учасників. Семінар плануємо зробити 9 жовтня на 16:00 по Києву. Як зазвичай, ми зустрічаємося з вами в Google Meet. Тривалість семінару приблизно 2 години, я собі так планую, але у нас дуже часто буває плюс 2, там 2 і плюс якийсь з хвостиком, тому що ми активно спілкуємося, ми ділимося досвідом, ми розглядаємо кейси з моєї практики, з вашого життя, ну і відповідно максимально корисно для всіх сторін проводимо нашу зустріч. Семінар підійде для власників великих магазинів, для власників маленьких магазинів, для тих, хто переживає, що він не пройде цей сезон, наприклад, з якоїсь там певної причини, хто переживає, чи все в нього достовірно записано не в магазині, підходять сюди до нашої аудиторії і українські магазини, і закордонні магазини, і ті, хто вже давно працює, і новачки, тому що інформація буде актуальна абсолютно для всіх, хто хоче гарно зайти в сезон і гарно його пройти. Вартість семінару 400 гривень. Для вас буде закрита група в Телеграмі, де ми будемо ще додатково обговорювати оці моменти з нормальним проходженням сезону, так? І, відповідно, ще до того всього буде обов'язково доступний цей семінар в запису. Можливо, я його трошечки, цей запис, буду трансформувати, але все, про що ми говорили на семінарі, буде обов'язково в записі. Ну і, власне, запрошую всіх охочих і буду рада вас бачити 9 жовтня о 16:00 на нашій платформі Google Meets. Всім па-па!